Поработай с собой, давай.
Есть, есть, да блин. Прихвати же там.
Максим, іди сюди, іди.
Не.
Розпочинається новий футбольний сезон великого футболу. І хочу подякувати в першу чергу спонсорів нашого району, які допомагають в реконструкції районного стадіону «Колос», які придбали, значить, нам для газону траву, краску, інвентар для поливу шланги і новий насос. Це немалі кошти, 4 тисячі гривень. І буде підготовка до Кубку Присяжнюка. В ній приймають участь 6 команд. І Кубок Горське до 8 травня. Дитячий футбол ми закінчили, відкриту першість по міні-футболу в селі Жовтневому. Участь приймало 6 команд. Такі команди, як Софіївка, Мар'ївка, Жовтневе, Вишневе. Перше місто зайняла команда ДЮСШ, старша група, друге місто Мар'ївки, третє Жовтнева. Значить, готуються обласні змагання у місті Орджонікідзе на великому полі футбольному. Значить, вік 1996-97, молодша група. Тоже є у нас труднощі з підвозом дітей і командировками. Дітям треба прохарчуватися 2 дні з 5 по 8 травня. Ну, я думаю, у нас час є підготуватися ще до таких обласних змагань на районному рівні. Буде теж задіяна команда Мар'ївки, Водяно і Софіївська збірна буде команда.
Ну, в Жовтневому проходила відкрита першість по футболу. Я дуже задоволений організацією цього турніру. Дуже сподобались команди, всі були добре підготовлені. Ну так, в общем, зіграли хорошо, приймали участь в цьому розіграші і виграли почетний приз, перше місце. Все, дякую.
Сьогодні ми готуємося до змагань в місті Орджонікідзе. Звісно, надіємося на перемогу і вважаю, що гра буде достойна.
Дякую.